Христос посеред нас і є, і буде. За Божественною літургією у сьогоднішній день звучать дві різних євангельських оповіді, де йдеться про зустріч із Богом. Перше євангельське читання оповідало про зустріч із Христом праведного старця Симеона. А в читанні підготовчої неділі до Великого посту ми чуємо із уст Христа Спасителя оповідь про суд над народами Царя або Сина Людського, який прийшов у славі. Дві зустрічі. Одна з них зворушлива та сповнена тепла, а інша настільки відповідальна та небезпечна, що церковна традиція закріпила за нею назву «Страшний суд». Як оповідає Євангеліє від Луки, на 40-й день після народження Ісуса свята родина за звичаєм принесла його до Єрусалимського храму, аби поставити перед Господом. Тоді був, оповідає євангеліст Лука, в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Тому було йому сповіщено Господом і Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був приведений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав. А далі у Євангелії містяться слова Симеона, які лунають у храмі щоразу за богослужінням вечірнім. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Зворушлива зустріч. Богонемовля та оповитий сивиною старець. Зустріч Нового і Вітхого Завітів. На іконах Стрітення Христос зображується як на руках Богородиці, так і на руках старця Симеона. Але завжди незмінною залишається ключова дія Стрітення – передача Богородицею Богонемовляти на руки праведному Симеону. Цим підкреслюється головна ідея – зустріч Бога з людством. Ця зустріч не була урочистою, але вона дійсно відбулася. Завжди велике криється у малому, писав блаженніший митрополит Володимир. Неперевершене у смиренному, глибоке у непримітному, тихому. Як світ, так і храм не пізнали великого відвідання і того, хто відвідав їх. Не пізнали і не зустріли належним чином свого владику. Не розірвалася завіса церковна, не вийшов назустріч грядущому в ім'я Господнє первосвященник Єрусалимського храму, не відверзлося і святе святих. Усе це до часу залишалося на своїх місцях, виконуючи свою роль та своє призначення.
І усе ж зустріч відбулася. Зустріч із людством двох завітів. Ті, хто знав пророцтва, символи, прообрази і передбачення, не зустріли Христа. Ті ж, хто тисячоліттями чекав на утіху, зустріли його в особі праведного Симеона та пророчиці Анни. Отже, стрітення – це приклад вдалої зустрічі, приклад зустрічі, яка дійсно відбулася. Лице до лиця, очі до очей. Бог віддається в руки людей. А Симеон, а з ним і все людство у благоговінні схиляється перед Богонемовлям, на пришестя якого у світ він чекав довгі роки. І ось уривок із 25 глави Євангелія від Матфея, який ми сьогодні також чули. А він оповідає нам вже про іншу зовсім зустріч. Прийшовши у славі, Син людський збирає біля свого престолу всі народи і відділяє їх один від одного, як пастир відділяє овець від козлищ. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу, чують із уст Божественного Царя праведників. Ідіть у вогонь вічний. Чують вирок любові ті, хто за свого життя творив зло. За яким же критерієм Господь відділяє праведних від грішних? Як свідчить Євангеліє, Боже милосердя відкриває врата царства перед тими, хто уже за свого життя був милосердним. Готував голодних, поїв спраглих, зодягав нагих, приймав подорожніх та відвідував ув'язнених. Суд, про який оповідає сьогоднішнє Євангеліє, це також зустріч. Але ця зустріч ніби випускний іспит, де ми маємо відзвітувати про всі зустрічі у своєму житті. Чи зустрівся ти за свого життя зі спраглими, подорожніми, ув'язненими? Чи не закривав очі на їхні страждання? Чи не жив окремо сам по собі, немов крім тебе нікого й не існувало? Спасаючись сам, чи переживав ти про спасіння других? Чи егоїстично казав: церква – корабель спасення, хто на борт не встиг, так тому і бути. Дивний образ мислення заблудшої колись вівці егоїстки, що знайшла місце на плечах пастиря і байдуже дивиться на інших 99. Зустріч із Богом. У ній сенс і радість нашого життя. Але вона ж може стати страшною, якщо за свого життя ми ніколи ні з ким не зустрічалися. Страшно впасти до рук Бога живого, вчить і пише в посланні до євреїв апостол Павло. Страшно, бо побачити Бога як любов на страшному суді може лише людське серце, яке за життя було відкрите Богові та іншим людям. Бог прагне з нами зустрітися. Бог прагне спілкуватися з людиною, але Він не змушує нас до зустрічі. Щоразу, коли ми відвертаємося від Нього, Він смиренно починає готувати нову зустріч. Але Бог не може змусити нас побачити себе та інших. Ми звикли вважати себе християнами. Ми вважаємо, що оскільки ми є членами церкви, то в нашому житті вже відбулася зустріч з Богом. Але чи це насправді так?
Росію та Україну, країни Святої Русі, прийнято вважати християнськими. Проте війна на Донбасі засвідчила, що християнство багатьох із тих, хто вважає себе членом церкви, є, м'яко кажучи, ситуативним. Люди, які розв'язали цю війну, вважають себе православними та формально належать до церкви. Дуже важко це уявити, але роздмухуючи пекельний вогонь цієї війни, деякі вважають, що роблять це заради торжества православ'я. Дуже боляче про це думати, але щоразу, коли стріляють по живим людям, влучають не лише в наших співгромадян, але і у Христа, зображення якого ікони цілують у храмах. Нечистота та зло не здатне породити нічого, крім зла та нечистоти. В мережі інтернету є відео, де терористи стріляють із гармат. «Во ім'я Господа Ісуса Христа огонь!» – кричить один із них, і лунає постріл. «Будь милостивий, во ім'я Ісуса Христа!» – звучить чиясь блюзнірська молитва, і знову чуємо постріл. Терористи вважають, що їхні постріли мають влучити у ворогів Христа, але насправді вони потрапляють в ікону Христа, в ближнього. Потрапляють у самого Христа, ім'ям якого вони вимовляють. Так неоязичницька ідеологія перетворюється на зброю проти самого Христа. Ми прагнемо миру, але справедливого. Можна почути сьогодні таку фразу від багатьох людей в Росії та й в Україні про те, що таке сьогодні справедливий мир. Одні вважають, що такий мир можливий лише після того, як Україна відмовиться від самостійної зовнішньої політики та прийме євразійський вектор розвитку. Інші вважають справедливим максимальне економічне та політичне знесилення самої Російської Федерації, оскільки вона порушила міжнародне право та анексувала українські території. Наші уявлення про справедливість різняться. Та чи дає ця відмінність у поглядах нам право ненавидіти і убивати один одного? Чи виправдають ті чи інші ідеологічні цінності бодай хоч одну смерть? Чи зможе хтось із нас, перебуваючи лицем до лиця із Христом, сказати йому: «Господи, прости мені, бо я вбивав заради Тебе і Твоєї справедливості»? «Іди від мене у вогонь вічний», каже праведний суддя тим, хто не запропонував їжу голодному, не напоїв спраглого, не прийняв подорожнього та не відвідав ув'язненого. Але ж наскільки тяжчим є гріх тих, хто розв'язав війну та опирається встановленню миру. Вбивають та руйнують житлові будинки, забрали у жінок та дітей чоловіків та батьків, прирекли тисячі родин на скруту та голод, незаконно ув'язнюють людей і піддають їх тортурам. І все це дехто намагається виправдати іменем саме Христа. Чи не варто схаменутися, зупинитися і усвідомити, що Божий гнів не мине тих, хто це робить? Невже державна велич та імперські ідеї виправдають на страшному суді?
Так, цей світ лежить у злі. А тому ми ніколи не будемо остаточно мати справедливості в ньому. А отже завжди існуватиме якийсь привід для війни заради встановлення так званого справедливого миру. Нещодавна зустріч у Мінську, столиці третьої слов'янської сестри, надихнула Україну та світ надією на мир. Але чи стане цей обіцяний мир реальністю? Це вже залежить від сильних світу цього. Це залежить від того, як захочуть сильні цього світу поступитися своїми геополітичними ідеологемами та інтересами. А ще це залежить від нас, людей, церкви. Це залежить від нашої молитви та нашої віри. А ще від того, наскільки правдивою та вільною від політичного лукавства буде і наша позиція. Якою мовою ми говоритимемо? Мовою лукавою, політичною чи рідною мовою християнства, мовою Євангелія? Ми, люди церкви, часто намагаємося підлаштуватися під світ, аби зберегти у ньому свій вплив та положення. Ми нерідко говоримо правду не до кінця. Ми нерідко мовчимо там, де мали б чітко і однозначно сказати правду. Але якщо церква мовчатиме і сьогодні, то завтра суспільство вже не віритиме нашим словам. Ми маємо засвідчити, порушники Божого закону не наслідують Царства Небесного, адже саме синами Божими миротворці будуть названі. Ми маємо сказати усіх, хто сьогодні чекає та провокує фронтальне зіткнення та велику війну Сходу та Заходу, це діти диявола. Ми маємо нагадати кожному, хто тримає сьогодні зброю в руках, не думайте, що під час війни Бог заснув та не бачить людських злочинів і страждань. За кожен гріх, за кожне слово, яке провокує війну, за кожну невиправдану необхідність захищатися смерть, за кожне знущання з військовополоненого буде відповідь на страшному суді. Нині відпускаєш мене з миром, говорить Симеон перед лицем Христа. А з чим відпустить Божа любов нас? А чим завершиться наша з вами головна зустріч із Богом? Ніхто з нас не хоче у день суду опинитися ліворуч. Ніхто з нас не хоче піти від лиця Божого без виправдання, почувши страшні слова Божої любові: «Ідіть від мене у вогонь вічний». Тож згадаймо, що не лише ми, а й інші люди є живими іконами Бога. Не судіть і не судимі будете. Згадаймо, що за словом Христа Він таємниче перебуває з кожним страдником та спраглим. Вдивімося в лиця інших. І побачимо, що той, хто здавався нам ще вчора ворогом, є насправді нашим братом та нашим ближнім. Якщо ви відмовитеся від звичайного читання Євангелія, говорить митрополит Антоній Блом, і прочитаєте його новими очима, подивіться, як воно побудоване. І ви побачите, що окрім зустрічей у Євангелії взагалі нічого немає. Але так само влаштоване і наше життя. І в ньому, якщо ми подивимося на нього очима віри, немає нічого, окрім зустрічей. Однак наші зустрічі з Христом зазвичай відбуваються, коли Він приходить у вигляді інших людей.
Господи, спитають у Христа грішники у день суду, коли ж ми Тебе бачили? Коли відкинули Твою любов? Коли зруйнували Твій дім? Коли стріляли в Тебе з гармат? Коли розпинали Тебе, катували? Тоді скаже їм у відповідь Христос: істинно кажу вам, коли ви заподіяли це будь-якій людині за свого життя, те ви зробили мені. Відкиньмо ж диявольську ненависть і зодягнімося у ризу правду. Відкиньмо неоязичницьку ідеологію державної величі і згадаймо, що за Словом Божим ми, християни, не маємо тут постійного граду, але очікуємо граду майбутнього, граду, архітектором та будівничим якого буде сам Бог. Попросімо ж у Господа, аби Він, подібно до Симеона, відпустив нас із миром. Благаймо Сина Людського, аби його суд був не судом справедливості, а судом Божої любові та милосердя. Христос посеред нас. І є, і буде.